Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Складаємо з вами прогнозування для України на тиждень в період з десятого одинадцятого по шістнадцяте одинадцяте. На весь тиждень по днях. Ввечері буде прогноз по областях. дев'ятнадцята година за київським часом. Так що доєднуйтесь, приєднуйтесь. Буду радий бачити кожного з вас. Так, давайте витягнемо сім карт на циганській колоді на кожен день з десятого по шістнадцяте одинадцяте. І <clears throat> сім карт на гральній слов'янській колоді на кожен день відповідно. Записую це відео сьогодні десяте одинадцяте на годиннику, зараз одинадцята година ранку. Трохи пізнувато записував, у своє виправдання можу сказати тільки те, що мені всю ніч снилися всякі кошмари, такі дуже нехороші. Так що, можливо, це мені якісь нові енергії пробуджуються, але про це я окремо розкажу. Так, понеділок, десяте одинадцяте. Карта посильного, якісь новини важливі. Дев'ятка жезлів, тяжкі проблеми, обставини, тяжкий груз, безвихідні ситуації, можливі атаки. Понеділок, ну такий, трошки небезпечний день, але якісь важливі новини, тому за новинами слідкуйте. Карта посильного, це важлива карта. Одинадцяте число, карта друга, хороша карта, позитивна. Знизу сімірка пікова. Вогневі загрози, вогневі удари, вогневі теракти. Погано. Дванадцяте число, середа, карта нещастя, карта вогню, карта агресії, шістірка червова, карта сім'ї та родини. Більше часу приділяйте вашим рідним, близьким, з ними проводьте час. Так, далі поїхали. Тринадцяте число, четвер. Карта сюрприза, хороша карта, десятка пікова, теракти, смертельні загрози. Ось що з цього тижня скрізь негатив. Давно в мене не було такого, що жодного дня позитивного. Ой, боже мій, чотирнадцяте число, карта возлюбленої, сильна жіноча енергетика, вісьмірка хрестова, сепаратизм, активізація провокаторів, агресорів, ворогів. Ой, як не одна карта, то якась інша негативна, або з тої колоди, або з іншої. п'ятнадцяте число, карта врага, карта противника, шестірка бубнова, карта грошей. Ну, теж карта ворога падає, ворожі атаки. Ну і неділя, хто би сумнівався, слухайте. Карта противника, ворог, трійка червова, карта любові. Як казала одна, одна з класиків українського розмовного фольклору, пропало все.
Да, така от в неї крилата коронна фразочка була, але після того вона перехрестилася, помолилася і пішла собі далі працювати. Так що всі ми разом теж повинні перехреститися, помолитися ой, і рухатися далі. Але, чесно кажучи, це от один з тих унікальних небагатьох випадків за всі чотири роки війни, коли в мене не випало жодної позитивної карти на тиждень. Прямо жодної. Кожного дня якась нова е, хрінь, скажімо так. Хочеться інше слово вжити, але я стараюся бути чемним хлопчиком. Тому от я перефразував, от висловився такою от цитатою, яка, по суті, пішла в народ, стала народною, пропало все. Але нічого, не все пропало, тільки цього тижня все пропало, але все буде добре, все налагодиться. Так що, як і ця авторка цитати, ми теж повинні перехреститись, помолитися і рухатися вперед, тому що в силі Слова Божого наша з вами також сила. Ой, але тиждень паскудний. Практично кожного дня негатив. Знаєте, таке враження, ніби ми всі з вами зараз живемо в якійсь ранній пісні Мілен Фармер, де вона теж співає про те, що все погано. Так. Ну, Юлька хоча б хрестилася. Ну, добре. Будемо надіятися, що мої прогнози не збудуться на тиждень, але попередити я був повинен. Вам гарного тижня позитивного, всього доброго. Ввечері буде прогноз по областях, більш конкретний, тому що це загальна картина. Загальна картина. А по областях буде більш конкретна. Тому дев'ятнадцята година. Чекаю вас усіх онлайн, в Тіктоці, в Ютубі, на чашку чая, так би мовити. Любіть один одного і мирного неба всім нам. Побачимось.